Холодні зимові дні більше не проблема. Сьогодні ми розглянемо дві моделі автономних дизельних обігрівачів Profinstrument LSD-2000 та LSD-5000 Premium. Вони створені для вашого комфорту в будь-яких умовах. Оснащений професійним насосом Eberspächer, який гарантує стабільну подачу палива. Японська свічка накалу Kyocera забезпечує швидкий запуск навіть у морози. А завдяки безшумному глушнику він працює майже непомітно. Як і менша модель, LSD-5000 Premium оснащений насосом Eberspächer, японською свічкою та безшумним глушником. У всіх автономках компанії Profinstrument використовують металоазбестові прокладки, що забезпечує довготривалий термін експлуатації, на відміну від інших компаній, які використовують паранітові, які швидко згорають від високих температур. Обидві моделі чудово підходять для мікроавтобусів, вантажівок, будівельної техніки, яхт чи трейлерів. LSD-2000 Premium для тих, кому потрібна компактність та економність, а LSD-5000 Premium для більш потужних завдань. LSD-2000 Premium – це компактний автономний обігрівач потужністю 2 кВт. Споживає лише 13 Вт від акумулятора та до 200 г дизельного палива на годину. Зручний LCD-дисплей дозволяє легко налаштувати температуру, а дистанційне керування дозволяє ввімкнути обігрівач прямо з дому. Якщо вам потрібна більша потужність, обирайте LSD-5000. Він працює в діапазоні від 2 до 5 кВт і чудово справляється навіть з великими приміщеннями. На максимальній потужності обігрівач споживає до 36 Вт та 250 мл дизеля. Також є таймер, автоматичний запуск і налаштування через зручний LCD-дисплей. До комплекту входить усе необхідне для монтажу та підключення, а наш сервісний центр забезпечує гарантійне та післягарантійне обслуговування. Завжди в наявності оригінальні запчастини Profinstrument. Отже, LSD-2000 Premium – це компактне та економне рішення для невеликих приміщень чи техніки. LSD-5000 Premium – більш потужний варіант, який підійде для великих транспортних засобів чи приміщень. Вибір за вами. Посилання на придбання в описі під відео.